Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У Куп'янську Збройні сили України провели операцію, яка вже стала символом абсолютної поразки російських військ на цьому напрямку. Ворог намагається використати підземну інфраструктуру для потрапляння в місто, просуваючись через стару трубопровідну систему. Саме цей крок став для окупантів фатальним. Труба перетворилася на пастку, з якої не було виходу. За даними військових, в трубі зосередилися сотні російських солдатів, які рухалися вузьким коридором без доступу до повітря та шляхів відступу. Українські бійці скористалися знаннями місцевості і заблокували виходи. Полонені пізніше підтвердили, командири пообіцяли, що це надійний шлях, і навіть запевнили, що українці не здогадаються про використання комунікацій. Насправді ж усе було під контролем розвідки ЗСУ. Коли група ворога наблизилася до виходу з трубопроводу, українці запустили операцію. Залишки метану, що накопичилися у системі, підпалили. Вибухова хвиля миттєво пройшла по усьому коридору. Очевидці з українського боку розповідають, що полум'я піднялося з люків і технічних отворів, мов із гейзерів. Солдати, які намагалися врятуватися, буквально вигоріли в замкненому просторі. Ті, хто вижив після першого вибуху, благали пощади, але операція мала продовження. Газовий потік було пущено реверсом, і полум'я знову охопило залишки групування. За словами військових, такого числа загиблих одночасно на цьому напрямку ще не було. Українці одразу почали світу полонених, які все ж встигли вибратися живими. Їхні свідчення підтвердили, що командири кинули підлеглих в трубу без жодних шансів на успіх. Вони визнають, більшість побратимів загинули не від вогню противника у відкритому бою, а від власної безвиході у пастці, створеній необдуманими наказами. Куп'янськ залишається одним із найскладніших напрямків фронту. Захисники міста відкрито говорять, що ситуація напружена, ворог не полишає спробу прорватися, кидаючи дедалі більше сил. Проте труба стала символом провалу російської тактики. Спроба обійти оборону через інженерні комунікації завершилася катастрофою, яка не лише посилила впевненість українців у власній перемозі. Тіла загиблих окупантів досі залишаються у трубі. За попередніми оцінками, рахунок йде на сотні. Витяги їх неможливо через ризик нових вибухів і руйнування конструкцій. Відео, зроблені після операції, показують лише обгорілі рештки спорядження, що випадають із отворів. Для російської армії цей епізод став шоком. Пропагандисти довго мовчали, намагаючись подати цей інцидент як локальну технічну аварію, але згодом довелося визнати значні втрати. У соціальних мережах росіяни обговорюють трубу смерті як ще одне свідчення байдужості командування до власних солдатів. Аналітика операції в Куп'янську демонструє майстерність українських сил у використанні локальної інфраструктури проти ворога. ЗСУ показали, що навіть у найважчих умовах можна створити пастку, яка завдає противнику нищівних втрат. Для російської армії це чергове приниження. Сотні солдатів загинули не на полі бою, а у тісному коридорі, з якого їх виштовхала стихія, непідконтрольна українцям. Символічно, що саме труба стала Нагадуванням про глухий кут російської стратегії на сході. Для України ж ця подія має значення не лише військове, але й моральне. Демонстрація сили і винахідливість піднімає бойовий дух, а кадри з полоненими дозволяють усьому світу, що російська армія слабшає із середини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.